Меня зовут Яна Юдина, мне 23 года. Представляю город Николаев. Я знала заранее, что я пройду на кастинге «Голос країни».
Яно, я знаю, що ви займаєтеся позитивною психологією. А як вам це допоможе сьогодні під час виступу?
Если человек чего-то хочет, это если у него мечта, цель, желание, можно все записывать в тетрадку и перечитывать это утром и вечером.
Так. І потім це здійсниться.
Ну, я для себя просто, да, записала, что я работаю в команде Дианы Арбениной.
Угу.
Да, она мне просто очень близка.
А записали ви те, що ви у фіналі «Голосу країни», ви переможеця «Голосу країни»?
Да, да, да.
Все це є. Я вам бажаю, аби ваші бажання й далі здійснювалися.
Спасибо.
Я впевнена, що сьогодні удача вам посміхнеться.
Спасибо. Спасибо.
Яна переконана, зараз Арбєніна почує її голос і натисне кнопку. Розраховувати на інших складно, особливо на Пономарьова, адже в нього сьогодні і без того врожайний день.
Don't go changing, try to please me. You never let me down before.
А мне нравится, красиво.
Don't imagine
Мне нравится очень.
you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in times of trouble. We never could have from the far. I took the good times, I'll take the bad times. I'll take you just the way you are. And wait to know that you will always be the way that someone that I knew. Oh, well, will it takes till you believe in me the way that I believe in you? No, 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 no. I said I love you, and that's forever. That I promise from the heart, from the heart, from the heart. I would not leave you Any better. I love you just the way you are.
Красиво поет.
No, no, no.
Молодец, молодец, молодец. Мы все прямо одного, по-моему, мнения. Потому что... Как вас зовут для начала?
Меня зовут Яна.
Яночка, откуда вы?
Я из Николаева.
О.
Вы божественно пели.
Насправді, Яна, знаєте, тембр просто вбив зразу.
Ну да,
Классно тембр,
Від Бога ви маєте дуже великий талант, з яким треба боротися.
правда.
І я буду боротися в своїй команді з вашим талантом так, щоб він став ще кращим, і щоб з вашого алмаза колись зробився такий діамант справжній.
Спасибо. Я буду стараться не подвести.
У вас не тільки сильний тембр, у вас просто такий international формат, і ви можете мати інтернаціональну кар'єру. Я вам щиро бажаю розповсюджити якби свою популярність на весь світ.
Спасибо.
Бажаю.
Мне очень понравилось ваше вибрато. Очень такое мягкое, плавное вибрато. Спасибо вам огромное. Я еще раз поздравляю от всех от нас вас с тем, что вы попали к Саше в команду. И до встречи.
А чекайте, а можна я теж пообнімаюсь? Тільки ти обнімаєшся, чи що? Я теж хочу пообніматися. Мені можна.
Ну да, телефон він пізніше візьме.
До встречи.
Олександр Пономарьов сказав вам величезний комплімент, що ви діамант. Ви не зазнаєтеся тепер?
Нет, я не думаю. Я буду очень стараться. Но я, наверное, считаю, что я не такой человек. Это моя мечта, и она сбывается. Удачи всем. Спасибо.
Хоча попереду ще двоє учасників, цей день вже можна назвати вдалим для Олександра Пономарьова. Він встиг поповнити свою команду аж на 5 вокалістів. Зірка азербайджанських весіль Маргарита Двойненко.
Все ж хорошо. Вы от радости плачете?
Перспективна Віталіна Васалатій. Його персональна фанатка Оксана Комар. Романтичний Аскар Задирака.
Я могу, кстати, развернуться назад.
Не надо, не надо.
Та артистка з пророчим даром Яна Юдіна.
Я знала заранее, что я пройду на кастинге «Голос країни».
У Пономарьова лишилося всього 3 вільних місця. Олег Скрипка сьогодні зробив свій вибір лише один раз. У його команду буквально в останню мить потрапила Анна Кільченко. У Скрипки в команді лише два вакантних місця. Увагу Діани Арбєніної привернули двоє учасників. Тепер у її команді КВНщиця Катя Тихонова та Вікторія, старша сестер Васалатій. До повного комплекту команді Арбєніної не вистачає трьох учасників. Жоден конкурсант нині не потрапив до команди Валерії. У неї лишилося всього два вільних місця. Може, вона чекає на двох останніх учасників? Побачимо це просто зараз, бо до виходу готується тендітна білявка та чорнявий чоловік.